Неправильно, нічого ви не тямите. Ніякі ми не мамонти. З усіх нас тільки мама. Єдиний справжній мамонт. Якщо ж поміркувати, то ви, татусю, з татом.
Твори сучасного дитячого письменника Сашка Дерманського добре знають найменші чернігівські книголюби, адже вони є в бібліотеках міста, а деякі твори навіть увійшли до шкільної програми. А ось познайомитись з автором пощастило тільки зараз.
А що б вам таке хотілося почути? Я люблю запитання. Люблю запитання цікаві.
Під час зустрічі в обласній бібліотеці для дітей читачі не тільки поспілкувалися з гостем, а й почули оповідання з його вуст.
І мріє барабака, добряга барабака, щоби ніхто не плакав, щоб цілий світ радів. Бачите, тут є такі прекрасні ілюстрації. Дехто вважає, що це дуже легко. Сів, написав, що там для тих дітей писати. Але я би посперечався. Треба мати якийсь особливий хист, відчуття, розуміння дітей. Треба бути самому дитиною.
Привабливі персонажі, цікаві історії, захоплюючі пригоди та гумор – це сильні якості творів Дерманського. Майже 20 років тому побачила світ його перша книга. З того часу роботи письменника відзначались престижними українськими літературними преміями.
А це всі мої книжки?
Так, це всі ваші.
Трошки є, слухайте.
Серед чисельних книжок була й цьогорічна новинка «Тю», сказав їжачок. Пригодницьку історію про лісову братію та про людей Сашко написав ще до повномасштабної війни. На думку письменника, література зараз може мати терапевтичний ефект – відволікати від переживань, від страхів. Але література не може оминути тему війни. Дітям варто розповідати про неї, про наш героїчний народ.
Треба робити це обережно, виважено, з холодним серцем, щоб не нашкодити дитині, щоб не травмувати тих, хто вже травмований війною. Багато з моїх колег вже встигли випустити книжки, так чи інакше пов'язані із теперішніми подіями.
Наразі Сашко Дерманський готує до друку твір, писати який почав після вторгнення в Україну військ РФ. Нова робота письменника стосується цих трагічних подій.